Сьогодні вирішили відпочити. Літо скоро скінчиться, а ми дуже мало відпочивали. Тому з доцею з молодшою їдемо на річечку купатися і загорати. Не тільки ж завжди працювати. Погодка сьогодні чудова, сподіваємось, водичка буде не холодна, бо ночі ще прохолодні у нас. От ми і приїхали. Водичка сьогодні чистенька, людей небагато, що не може не радувати. Я не люблю, коли на пляжах дуже багато народу. Я люблю тишу. Можна навіть всіх рибьошек роздивитися, а їх тут завжди достатньо. Часто такі смугасті плавають гарненькі, не знаю, як вони називаються, дуже вони мені подобаються. Вже скупнулися разок, водичка доволі прохолодна, дуже довго в ній не посидиш, але можна дуже гарно охолодитися. Вітерець сьогодні майже відсутній, з води виходити дуже приємно. Лежимо тепер, загораємо. Дуже гарний день сьогодні.
Ой.
Я же говорю, что у меня длинные.
Можно, знаешь, как выйти? Вот так вот. Как раз интерес.
Вы там дальше.
По полям придется. Я мама. Рыжая, да? Рыженькая. А я помню, как мы тут этих раков ловили.
Кого?
Раков.
С кем?
Я, Никита, Дэн, Серый. Ой, фу, я, Никит, Серый, Бодя, Дима. Дима. Даня. Потом мы тут раком поналовили, потом бутылку позасовывали, и там костер распалили, и нормально. А удочку самодельную как мы сделали.
Дуже рідко останнім часом вдається отак просто полежати і позагорати. А літо минає.
Кіся, воно не біле, представляєш? Да.
Так то есть надо было считать. А что это такое? С каким вкусом это? Шоколад?
Непонятно, та ні, це не шоколад, це щось інше. Кисюнечки.
А где там вторая?
Кисюнечки мої.
Вроде вторая же была.
Втора, це третя вже.
А, вот.
Три їх тут. Три красоточки.
А. Ты не дам. Ты что, сладкое любишь?
Каже, я б не відмовився від солоденького, да?
Или відмовила?
Котя. Красива котя така.
Киш-киш. Уже что-то есть. Совочка.
А, там на стул полізла.